Максимальна кількість атак за найкоротший проміжок часу. Наша ППО збила усі 18 ракет, які запустив противник. Серед них 6 аеробалістичних, 9 крилатих та 3 «Іскандери». Також захисники неба знищили 9 безпілотників. Більшість ворог спрямував на столицю.
Столиця завжди була пріоритетною ціллю для ворога. Ви бачите, скільки вони запускають по столиці. Саме тому Київ такий захищений серйозними засобами протиповітряної оборони.
Попередньо уламки впали у 5 районах Києва, пошкоджені автомобілі, прибудинкова територія. Місцева влада вже показала наслідки обстрілу. На відео видно, що залізяче впало на територію столичного зоопарку. Люди не постраждали. Ворог не припиняє терор Запорізької області. Тільки минулої доби росіяни завдали 90 ударів по 14 містах і селах області. Зафіксовано руйнування понад двох десятків цивільних об'єктів. Пошкоджені і багатоповерхівки, і приватні будинки. Утім, на запорізькому напрямку ЗСУ вправно нищить живу силу і техніку противника. Запеклі бої на Донеччині ЗСУ досягли тактичного успіху в районі Бахмута. Про це повідомляє британська розвідка. Українські військові просунулись на південь від міста та частково відкинули лінію фронту на північ.
В місті точаться стрілкові бої від 1 метра. Оборона в Бахмуті дається тяжко, ситуація динамічна, але повністю контрольована зараз Збройними силами України.
Тим часом українських військових на Бахмутському напрямку відвідав командувач сухопутних військ Олександр Сирський. Воїнів відзначив нагородами, а також генерал-полковник Сирський заявив, що попри те, що у ворога більше ресурсів, ЗСУ контратакують.
Хочу ще раз вам побажати, щоб після виконання бойових завдань ви повертались до своїх підрозділів живими і неушкодженими. Слава Україні!
Наші воїни ж продовжують підвищувати свою боєздатність. На Чернігівщині нині тривають чергові тренування підрозділів територіальної оборони.
Це складний процес, який має працювати цілодобово, відпрацьовує питання тактики.
І Україна хоче отримати від 40 до 50 винищувачів F-16. Про це сказав радник міністра оборони України Юрій Сак в інтерв'ю західним ЗМІ. За його словами, цієї кількості вистачить, аби захистити українське небо. Марко Ручка, Сергій Озіров, новини 11 каналу.